Це наше місто, яке ми дуже любимо. І кожен ізюмчанин, нема такого в місті Ізюмі, який би хоч одного разу не прийшов сюди, на нашу гору Крем'янець. Це наше символічне місто, місце сили його називають багато людей. І вони дивляться сюди вниз на наші красиві краєвиди. І люди приходили до війни і дивилися на це все. А тепер немає в них такого, такої можливості, і вони приходять до мене сюди і дивляться, і усміхаються. Радіють тому, що вони бачать такі, ну, я не професійний художник, я просто любитель. любитель. І я намалювала ті картини, які я бачила, такі яскраві, може, може дуже яскраві, але вони відображують наше місто. Оцю ось бабу розрушили, вона впала, розбилась, але наші ізюмчани зібрали, камінчики всі зібрали, зложили в кучку, і тепер закінчиться війна, і все відновиться. Люди чекають, чекають перемоги. Кожен, хто заходить сюди, чекає перемоги, чекає, щоб закінчилась війна і щоб відбудовувати наше красиве, квітуче місто. Оцих хатів вже немає. Тут падали авіабомби оцих, оцих, оцих хатів. І тут ще була хата, яку розбили. В оцій хаті загинули люди. Ми їх ховали прямо на грядці з клубники. Це було дуже страшно, це дуже було боляче, боляче. І цього ніхто ніколи не забуде. І ніколи не пробачить росіянам. Ніколи. Були обстріли. Вони не прекращалися обстріли. І в нас був мангал, на мангал ми ставили каструлю, здоровий, здоровий такий каструль, не каструлю, як називається, казанок. Казанок ставили і варили, щоб хватило на всіх, щоб всіх накормити. І було, було даже таке, що от взривна волна, і, к сожалению, цей казанок <laughs> падав. Нічого, ми знову варили. Ми набирали воду. Але це було теж дуже важко, дуже важко. Ми бігали з відрами, а тут обстріл. Тут падають снаряди, ми, ми бросали ці відри, бігли опять в погріб. Потім ми виходили, опять підходили, набирали це відро, несли. Було дуже тяжко. І по цій річці трупи плили. Люди, ті, в кого нікуди було ховатися від бомбьожок, вони прибігли до нас. Ми всіх приймали, всіх, всіх прийняли, і вони жили в нас. І от цей Мухтар, він ходив з кожним, хто виходив з двору, він його повинен був провести і привести назад додому.
І він загинув, він загинув. Це дуже важко, всі люди шкодують. Це ось зошит з побажаннями. Люди пишуть те, що в них на душі. Вони пишуть те, що їм подобається. Читати дуже приємно. Вони пишуть за те, що вони дуже раді, що вони зайшли сюди і отримали настрій, хороший настрій. І їм було дуже приємно побути тут у нас. Це сьогодні вже.
Я тільки заставив її насильницьким методом, щоб вот это все відкрити. Почему? Потому що ну, надо ж якось розвиватися, якось наших людей відволікати від цієї війни.
А це було ось во время війни.
На днях буквально я зайшов в цю картинну галерею. Я не міг відірватися від е, любуватися цими картинами, що всі рідні місця, і ще немає розрухи такої післявоєнної.
Це наша площа. Вона вічна, остається на картині. А цього дома немає. Він розбитий, там поранений, ну, в общем, страшний. Ви його, може, бачили. Ось він тут рядочком. Так ось дивіться на картині. Міст. Живий, хороший, здоровий. А зараз його ж нема. Так от картина, мені кажеться, картина. Ну, фотографія, фотографія, а оце ж рукопис, так сказати, це ж вона навіки останеться. А перша ціль – показати усьому світові, якщо воно дойде, хоча доходить, бо до нас вже дзвонять і з Франції, і з Англії, і з Америки, дзвонять і дякують за це все. Ну, наші ізюмчани дзвонять, ну, яка різниця. Показати, що ми, українці, ми незламні. Нас дуже важко там на коліна поставити. Ну, ну ми, оце, ми, оце ми до цього йшли і стремимося.
І всі дивляться на проліски і говорять, це наші проліски, нас в лісах їх ковром просто застелено, все ковром було до війни. Але зараз там проїхали танки, падали снаряди, і там тепер. Але ж наші проліски, вони все одно вилізуть <laughs> із-під землі і все одно заквітнуть. Все одно. Ну, є фотографія, між прочим. Є фотографія.
Тут прилетіло дві бомбочки. І оце ми маємо.